Виконуємо номер 650 із підручника Геометрія 7 та номер 46.12 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Пряма МК дотична до кола, точка О – центр кола. Малюнок 22.8. У підручнику Математика номер малюнка буде інший. Знайдіть кут НОМ, якщо кут КМН 53 градуси. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано коло, центр О, МК у нас дотична до кола, кут КМН 53 градуси. Потрібно знайти градусну міру кута НОМ. Оскільки МК дотична до кола, то за властивістю дотичної, дотична до кола є перпендикулярною до радіуса, який проведений в точку дотику. А ОМ у нас радіус проведений в точку дотику. Оскільки МК дотична до кола, то МК перпендикулярно до ОМ. І в дужках напишемо за властивістю дотичної до кола. Тоді кут у нас ОМК дорівнює 90 градусів. Знайдемо градусну міру кута ОМН із аксіоми вимірювання кутів кут ОМН дорівнює різниці градусних мір кутів ОМК і КМН. І це дорівнює 90 відняти 53, отримаємо 37 градусів.
Трикутник МОН рівнобедрений. ОМ дорівнює ОН як радіуси. ОМ дорівнює ОН як радіуси. Тоді трикутник МОН рівнобедрений з основою МН за властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника кут ОМН дорівнює куту ОНМ і дорівнює також вони по 37 градусів. Ну, а тепер використаємо теорему про суму кутів трикутника. Із теореми про суму кутів трикутника. Кут НОМ дорівнює 180 градусів відняти суму ОМН і ОНМ. І це буде 180 відняти 37, додати 37. Отримаємо 106 градусів. Записуємо відповідь. 106 градусів. Номер 650 із підручника «Геометрія 7» та номер 46.12 із підручника «Математика 7» виконано.